Друзі, вітаю! Путін вчергове зустрівся зі своїми так званими місцевими елітами і чиновниками і розговорився про те, що війна давно могла закінчитися, що в Україні спільні туалети з хлопчиками і дівчатками. Тут є спільна статистика, де вони просто в яму в землю використовують як туалет. Говорив, що почав погрожувати країнам Балтії, мовляв, росіян викидають із країни, і з цим теж треба боротися. Ну, одним словом, контрнаступ згадував про незалежність, що ми все життя мали бути нейтральними, бо йому так здається, і багато всього. Давайте проаналізуємо, пройдемося по цих заявах. Дуже багато речей смішних, от, але є речі, де дійсно видно його психічні, психологічні хвороби. От, тому зараз підпишіться на канал, поставте лайк та дзвінок до цього відео, порекомендуйте його друзям. Ми витискаємо російські наративи з українського YouTube. Тому, будь ласка, підписуйтесь, і ми починаємо. Придурки, давно бы все закончилось, но Украина отказалась от переговоров с Россией. Це Путін говорить про так звані стамбульські домовленості, стамбульське комюніке, яке підписував Давид Арахамія. От, ну, парафував, там різні є версії, але Україна не пішла на них. Армія до 30 тисяч, друга державна, федералізація, повернення Януковича і Медведчуків і решти. Ну і зрозуміло, що, як потім стало відомо уже з файлів BBC і GRC, які писали, що Путін ще й хотів влаштувати геноцид українського населення, бо вже закупив вантажівки по вивезенню зерна і хліба. Ну а британська розвідка говорить, що мав бути і відстріл, концентраційні табори для найбільш активних українських громадян, які хотіли захищати свою землю. Ну от Путін каже, все би закончилось. Зрозуміло, що закончило швидко і красиво, і Путін був би щасливий. Але є одне але. Україна пішла воювати, відстояла себе, ще й мобілізувала Європу проти Росії. Але Путін говорить далі, що він проговорюється, що, мовляв, вони ж завжди казали, що вони йдуть освобождати Україну і українців від фашистського режиму. Але виявляється, що він говорить, що це завоювання последних лет. Говорить цей підстаркуватий лисий напівдиктатор. Він говорить, що, а дивіться, це ж насправді історія про те, що вони завоювали тут. І він говорить, що відмовлятися вони не збираються. І що начебто Україна це розуміє, Захід це розуміє, і що русських нельзя победить, що вже смішно. Але це не камеді стендап, і ми з вами не політологи-коміки, ну от, щоб сміятися на такі моменти, хоча це смішно. От, русских нельзя победить. А що сталося в Афганістані? А що сталося в Фінляндії? А давайте згадаємо японську війну. Слухайте, де Росію не візьми? А що там у вас в Першу світову взагалі відбулося, друзі? Давайте говорити чесно.
Банда одноногих дебілів, якщо говорити про вашу армію. У вас не побіждали, ви побіждали завжди, коли були з нами, британцями і американцями, да, були перемоги. Ну, тоді були перемоги. Коли ви самі виходите на поле бою, вас ламають і трощать. Єдине, чим ви сьогодні користуєтеся, це залишками радянської атомної ядерної зброї. Все. Ви говорите про ваш великий флот? Так наші дронами розбомбили кожен п'ятий корабль, який у вас стояв, а самі сховалися частково в окупованій Грузії, частково в Новоросійську. Великий флот? Да, він великий, коли ви з Середземного моря шлете ракети на дітей. На дітей в Сирії в школах. Ось там ваш флот великий і сильний, а проти наших хлопців ви нічого показати не змогли. Ось це реальна правда того, що відбувається. Ну, але Путін каже, що русську армію победить нельзя. Ну, це понятно. Ми вже бачили. І він говорить про завоювання. Він каже, що це завоювання. Цей меседж важливо доносити, тому що завоювання будуть і в НАТО, вони будуть і в Швеції, вони будуть і в Голландії, і в Німеччині, і всюди. Він мислить як диктатор. Це мислення фашистське, це гітлерівський стиль мислення, завоювання Європи. І ми про це повинні зараз говорити. Друге, що він почав погрожувати, це країнам Балтії, що росіян викидають із рашки. Ну і зрозуміло, що за цими погрозами одразу йде мілітаристика. І смішного він сказав, що тут же ж взагалі гей-государство. От, спільні туалети, виявляється, що всі <laughs> ходять в спільні туалети для мальчиків і девочек. И как это пережить? Пережить нельзя, многие возвращаются в Россию. Ну, а хто туди-сюди сильно приїжджав і бачив наші ці <laughs> вообще туалети, що він вертається. Але вже в інтернеті знайшли статистику, в світі там від 0,1 до 0,5% туалети такі кустарні, де немає унітазів, і люди просто ходять до вітру. То в Росії таких 13,8%, що порядка 20 мільйонів людей. Тобто 20 мільйонів людей ходить до вітру, як це робили там тисячу років чи 2000 років тому. І Путін говорить про завоювання. Та ти туалет построїть не можеш, нас там жартували про собачу будку, а він туалет построїть не може. Но в той же час сьогодні з'явилася інформація, що один з синів Путіна, виявляється, голландець. Ну, давайте підемо з цим голландцем і поговоримо в Голландії. Контрнаступ Україна провалила, він сказав, ініціатива повністю перебуває в руках Росії. Дуже смішна історія. Якщо продовжиться те саме, що й зараз, по Україні може бути завдано непоправного і дуже серйозного удару. Так подождіть, якщо все в ваших руках і ви все і володієте ініціативою, то якщо це буде продовжуватись, ви задасте удар, ну якось трошки нелогічно, не зовсім все складається в єдине. Путін виступав довго, дуже багато Таких моментів більше, які говорять про його психологічні хвороби більше, ніж насправді про стан речей в країні, в їхній, в нашій, неважливо. Ну, от, ну і ще він сказав, що якраз, ну, таки пригрозив світу Європі, що оце, власне, спроба змусити відмовитись від завоювання, як він їх називає, це дуже серйозний удар. Він там ще так косвенно згадував ще Бориса Джонсона, що, мовляв, Боря відмовив нас погоджуватись на окупацію, Боря відмовив нас погоджуватись на капітуляцію. Знову ж таки, в Україну всіх та й не питали, типу, <laughs> бо українці в цей час були зброєю в руках, били російських окупантів. От, і на капітуляцію точно б ніхто не погодився і не думав. І тут не треба було Бориса Джонсона, а будь-хто, хто погодився б на окупацію, колонізацію чи капітуляцію, його б свої б знесли. Ніхто б точно на ці сценарії не йшов. Те, що Борис Джонсон приїхав і сказав, що нам ці сценарії не підходять, та ми це й давно знали. Я вам про це давно ще рік назад говорив. Ну, от, ну да, можливо, там державні канали це не говорили, можливо, політики про це мовчали, але Борис був на нашій повністю стороні. Він привіз зброю, він привіз гроші, він перший, хто сказав, що треба зробити, щоб Україна перемогла. Да, Путін десь частково готов був звільнити території, чим ми хитро скористались. Вибачте, але Клаузевіц пише, що війна – це звільнення своїх територій любими методами. От ми любими скористалися. Да, Путін може обіжатися, що кинули русських, супер. Вони мільйони раз нас кидали і нічого, говорять, нова реальність. Ну от ми їх кинули, поздравляємо, ви тепер теж в новій реальності. І ми будемо вас кидати, бить і доганять кожного разу, поки не звільнимо нашу країну, наші території і не знищимо ваш тупоголовий режим. Друзі, ось така була сьогодні невеличка розмова Путіна. Знову, бачите, пройшло 2 тижні. Він знову виходить в пресу, не наговорився, не нарозказувався. Ну от, значить, його щось мучає, значить, щось іде не по плану. Друзі, підпишіться на канал, ну і напишіть, власне, за ці російські туалети. Типу, він говорить, що у нас тут спільні туалети. Просто поясніть цій людині, що у неї з головою. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.